Шановні мої друзі, шановні мої українці, я радо вітаю вас в незламній Україні. Я хочу сьогодні привітати всіх, кожного, кожну з Днем Незалежності, з Днем народження вільної, незалежної, суверенної держави Україна, її 33-річчям. В далекому 1991 році, саме 24 серпня, Україна оголосила про свій вибір, про свою незалежність. Україна намагалась відродити свою культуру, свою мову, свою ентичність, але їй заважали, весь цей час їй заважали. І коли наші діти вийшли на Майдан Незалежності саме для того, щоб оголосити свій вибір, вибір європейського шляху, втрутилась Росія. Дехто радив у той час змиритись, підкоритись. Але то ж не про українців. Українці – вільна нація, гідні того, щоб обирати свій шлях самостійно. Почалась війна. З часу розпаду Радянського Союзу російський уряд перетворив свій народ у безропітну, у тупу біомасу. І зараз ми воюємо. Воюємо за свою незалежність. Краще з найкращих віддаю своє життя за наше існування, за майбутнє наших дітей, за те, щоб ми залишились українцями і своєю мовою, і своєю культурою. Низько вклонююсь кожному і кожній, хто зараз боронить свою землю. Я низько вклонююсь кожному і кожній, хто віддав своє життя за наше мирне існування. Сьогодні вранці моя люба Оксана Бойцанюк, моя люба сеструня, привітала мене із Днем Незалежності не букетиком з квітів, а коротеньким відео із садочку, в якому вона працює. Я сподіваюся, що вона не образиться на мене, якщо я покажу це відео вам всім.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.
Час, коли моя родина цей день відмічала десь на природі, на риболовлі або в парочку, на концертах. А зараз цей день відмічається зранку і донатом. І я закликаю кожного з вас зробити ранковий донат. Зробити донат для тих, хто віддає своє життя за те, щоб ми вирощували квіти. Саме сьогодні я бажаю нам всім мужності, терпіння, витримки Ми сильні, ми вистоїмо, ми зможемо, ми відстоїмо свою незалежність. І як бачите, сьогодні я вітаю вас на фоні своїх красунь, своїх хоїчок. Хоїчок, які мають варігатні листи. Але почати все ж таки я хочу з цієї катлейки, яку я нещодавно вам показувала, яка розкривалася оливковими квітами. Так, то було красиво, але, як про мене, ви знаєте, я люблю все біле, бо мені хочеться білого світлого життя. Тому я і люблю білі орхідеї. І вона повинна була перетворитися в білосніжну красуню. Але сталося так, як сталося. Я опустила рослинку і зламала квітконіс. Зараз він закріплений за допомогою голки, але, як бачите, квіточки все рівно жухнуть. Нехай зламані квітконоси будуть найгіршим смутком в нашому житті. Хоїчки. Як ви знаєте, хоїчками я захопилася зовсім нещодавно, і досвіду у догляді за ними в мене особливого немає, але вже є деякі напрацювання, деякі спостереження, якими я радо ділюся із вами. По-перше, я дуже люблю взагалі рослини з варігатним красивим листом. От за таку красиву картинку. Подивіться, хіба ж то не гарно? Першою варігатною хоєчкою в моєму домі стала ось ця красуня. Це Ліза Аустраліс. Дуже, дуже красива хоєчка, яка має пластикові, такі нібито фарфорові листи ось такою красивою варігатністю. Мені подобається їй, що між вузлами дуже короткий шаг, дуже короткий. Ось такі зростають новенькі листячка. Вони спочатку рожевого, потім перетворюються трішечки отак у біле і отака зелена кайомочка. Ну, вишукана красуня. Квітів від неї я ще, звісно, не бачила, але мене тішить і сам кущик. Дуже гарно виглядає. Ця хоєчка любить тепло, любить багато світла. Минулу зиму вона провела на прохолодній лоджі, і там їй не сподобалось. Тепер на зимку вона буде переходити в оселю. Ну і до неї з'явилася ось ця красуня. Це хоя Кентіана Ваєті. Ось такі має красиві видовжені листи. І також, подивіться, ось молоденька гілочка зростає. Подивіться, в неї шаг між листячком невеличкий. І як чарівно вона виглядає. Вона також, коли ростить молоденькі листячка, то вони мають трішечки рожевий відлив, а потім ось такий красивий кущик. Згодом, з часом, в мене з'явилася іще одна хоя ваєті, така сама красунечка. Спочатку хотіла продати її, а потім думаю, ні-ні, вони такі красиві. Нехай зростають одна в одній кімнаті, а інша в другій. Стала ось ця маленький зріз, подарований мені паною Альоною із Франції. Ось така красунька, подивіться. Ой-ой-ой, який гарнющий лист. І також, як бачите, листячка зростають щільно. Хоя лакуноза блонд. Ось така гарненька. Дуже красиві листячка, дуже красиво виглядає. З'явилася ось ця красуня з варігатним красивим листом і до того ж всі листячка курчаві. Я придбала її у вигляді одного оцього листячка, і як бачите, ось вона наростила вже ось таку маленьку гілочку. Це хоя кенеяна нугет. Ось така красунечка. Мені дуже-дуже подобається отаке курчаве варігатне листячко. Ну і крайньою, останньою я не можу назвати, але крайньою. То з'явилася в мене ось ця хоя, хоя Керрі варігата. Хоя, яка має листячка у формі сердечка і ось такий на сьогодні в неї вус. Пам'ятаєте, я ще казала, ой-ой-ой, мабуть, в неї квітконос. Ні, зростають листячка. Ось такі в мене сьогодні варігатні хої. Дивлячись сьогодні на ось ці свої хоєчки із осіннім забарвленням листя, я розумію, що наближається осінь, а осінь цього року в Україні буде рання, бо берези вже починають скидати свої листи. А це ознака того, що осінь в Україні буде ранньою. Бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось, українці, все буде Україна. Ми гідні щасливого, мирного, українського життя.